Панорамний вид на море в ЖК «Атмосфера». Продаж квартири в Аркадії. Мрієте про квартиру в Одесі з панорамним видом на море? Пропонуємо сучасну однокімнатну квартиру в Аркадії площею сорок п'ять квадратних метрів. Окрема спальня п'ятнадцять цілих шість десятих квадратних метрів для вашого затишку та відпочинку. Кухня-їдальня п'ятнадцять квадратних метрів для приємних вечорів і смачних сніданків. Панорамні вікна на всю висоту поверху. Насолоджуйтеся морем, не виходячи з дому. Високі стелі три метри додають простору та легкості. Відкрита тераса на подвір'ї, басейн із захоплюючий вид на старе місто і море. ЖК «Атмосфера» – це не просто будинок, фітнес-клуб зі спа і басейном. Тренуйтеся, не покидаючи комплексу. Лаунж-зони з озелененням. Ідеальні місця для відпочинку. Кафе, екомаркет, пошта, банк, коворкінг. Усе необхідне поруч. Топ-локація – десять хвилин до пляжів Аркадії та дендропарку Перемоги. Ця квартира ідеальна для життя, відпочинку або інвестиції. У продажу таких квартир із кожним днем усе менше. Не пропустіть шанс стати частиною цієї унікальної атмосфери. Телефонуйте зараз, щоб дізнатися деталі та отримати презентацію. Translated with DeepL dot com. Free version.